Час Ікс. Із третього лютого пообіцяли у Сумській мерії вийти з ревізією, перевіряти, як справилися зі снігом місцеві ЖЕКи. Вирішили подивитися на старання і ми, причому проявили толерантність до працівників житлово-комунальної галузі. Дали їм додаткові два дні на підтягування хвостів. Чи допомогло? Далі Ніна Коломієць.
То калюжі, то суцільна ковзанка. Погода змінюється, а проблеми з тротуарами залишаються. Неприбраний вчасно сніг виходить тепер сумчанам боком. Погодні примхи перетворили звичні маршрути сумчан у справжнє випробування. Стан тротуарів не радує. Доводиться обходити газонами чи пробиратись через кучугури.
Поганий, дуже поганий. Ну, подивіться, не вбирають нічого.
Ничего не чистится. Дороги чистят иногда, а тротуары вообще никто не чистит.
Можно лучше. Можно лучше. Почище, а так койде почищено, а там дальше вообще не почищено.
Дороги не очень чистые, конечно. Приходится спотыкаться <laughs> и падать.
Як показує статистика, спотикатися сумчанам не звикати. Лише минулого тижня більше двох сотень містян звернулись до травмпункту із вуличними травмами. В інспекції з благоустрою ж назвали дату, коли всі тротуари будуть чистими від снігу – третє лютого.
До них там постійно щось відбувається.
Тільки відтоді минуло кілька днів, а ситуація не зрушила.
Негарно, вибачте, ну так уже захарастили свої. Побачимо, як почав від... Був встановлений термін Х, це дванадцять годин вівторка місяця, що до цього періоду всі керівники ЖЕКів приведуть відповідність. Значить, відповідно, сніг знову випав вівторок. Вважаю, що більш-менш вони впоралися на хорошу тройку. Відповідно правил благоустрою всі повинні обрати сім годин ранку.
Комунальники виправдовуються, мовляв, на боротьбу зі снігом кинули всі ресурси, от тільки негода все одно бере своє.
У нас э, на предприятии работает сто сорок три дворника. В данный момент работает три единицы снегоуборочной техники. Ну, там, где уже капитально замерзло, трактор это уже не берет.
Прибирати свою територію мають і підприємці. З ними теж вистачає клопоту, кажуть в інспекції. Часто густо приміщення в оренді, господар за кордоном. Тоді надія лише на сумлінність продавців.
Сьогодні ж, бачите, такий легенький сніжок, так що сьогодні другий раз тільки. А коли зранку до здоровий сніг, то, звісно, і не один раз. Ми це не зобов'язані робити, але ми, як, як всі нормальні люди, це робимо.
Та поки усували наслідки цієї негоди, прийшов новий сніг. Ніна Коломієць, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.